Привіт!
Привіт!
Ви!
На каналі.
Амадор означає хто?
А це що ми?
Амадор. Є! І сьогодні сорок восьма стаття. Давай, сорок, сорок, я вісім, отак, восьма, сорок, сорок п'ять один, п'ять один, отак, сорок восьма, мабуть.
Ем,
<laughs> Це якийсь панковський показник. Звучить наступним чином. Кожен має право на достатній рівень життя для себе і своєї сім'ї. Це означає достатній рівень харчування, одягу, житла. Розбираємо.
а що таке достатньо?
Що таке достатній? Наша Конституція говорить, що ми маємо право, тобто наша держава має забезпечити нам достатній життєвий рівень. І гарне запитання, що таке достатній? Ми підемо від зворотнього. На даний момент в Україні прожитковий мінімум, тобто держава вважає, що мінімальна сума грошей в місяць, на яку може прожити людина, це дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Конституція каже, що ми маємо право на достатній рівень життя, який включає харчування, одяг, житло. Я бажаю побачити, як е, людина в місяць оплачує собі за дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень комунальні послуги, тобто оплачує житло, купує собі їжу і купує собі одяг за дві тисячі шістсот гривень на місяць. Тобто на тридцять днів. Тобто, скільки? двісті шістдесят гривень, на, трошки менше, двісті двадцять гривень на день виходить. І людина має забезпечити себе всім. І житлом, і одягом, і харчуванням. Е, я звертаюсь до вас, до вас, до тебе, до вас, підлітки. Е, ви маєте розуміти, що Конституція – це те, це правило основне, правило гри, за яким ми маємо жити, за яким ми маємо грати, розумієте? І ви маєте знати ці правила. Неможливо якісно грати в гру, якщо ви не знаєте правил. Неможливо створити класну державу, якщо ви не знаєте Конституцію. Знайте Конституцію, розумійте сенс слова «достатній». дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень – це недостатньо. Недостатньо. І ви створите таку державу, в якій цей рівень буде достатній. І це буде правда. Я вірю в вас. Давай, твоя черга.
Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, тисніть вподобайки і ставте сердечко в інстаграмі.
Слава Україні!
Героям слава!